Всім доброго дня! Дякую, що дивитесь мій канал. З вами Наталя Білик, Власівська полуниця. Сьогодні я вам хочу показати один із ремонтантних сортів, який підійшов на моєму участку. Сорт називається ПУДЖ АНДЖИ. Це ремонтантний сорт, який дає ягідку з весни до зими. Це молоді посадки, які я робила пізній осінню. І ось такі кущики, я вам вже розповідала про них, вони такі невеличкі, можна робити е, уплотнені посадки, вони не мішають. Ну, тут я так рядочок зробила, подивіться, яка буде ягідка. В тому році я вже її спробувала, вона мені дуже сподобалася. Зараз покажу, як вона виглядає. Ще раз кажу, я її садила дуже поздно, то кущики не дуже такі і величенькі. Але по одному квітконосу вона мені дала, але ось дивіться, ягідка яка така дуже крупна получилась. Така красива форма в неї. Ось такі гроночки вона мені видає. Зараз так обійду. Ось дивіться. Ось отак. Ось у гроночки. Це ще буде, ще ягідка наливається, цю, цю вже будемо пробувати її. Ось, дивіться, які. Така крупненька. Ягідка крупна. Ось. Вирощувала я її без добрив, без хімії. А якби я приміняла якісь удобрення, то представте, тут були б, мабуть, в два рази більше яблучка. Ось о який. Мені подобається цей сорт. Він дає ягідку дуже-дуже швидко. Вона дуже смачна, солодка. Ось вусика поки ще вона мені не давала. Буду розмножувати цей сорт. Ось дивіться, яка краса. Красива ягода. Така плотненька, ароматна, вкусна, темно-бордового кольору. Ось дивіться, вирощую я це без капельного здесь, просто поливаємо. Це, як обично, дачники вирощують. Я хочу показати, що е, не кожен може зробити капельний полів, не кожен може купити оті всі добрива, які приміняють. Можна простим способом вирощувати полуницю, вона теж буде крупна. Тільки треба їй постаратися, поухажувати за нею. Я ось обложила соломкою, робила тут підкормочки, і курині підкормочки робила, і по листочку молочком проходила. Ось. І дивіться, такий результат я отримала. Зараз скуштуємо якусь одну полуничку, мабуть, ось цю. Ну, вона ще їй ще трошки треба доспіти. Ну, зараз спробуємо.
Ось така вона всередині, трохи є пустота, бо вона ж дуже велика, але вона дуже ароматна. Вона і не м'яка, і не тверда. Вона така сочна. Ось дивіться, сок як виділяється. Дуже добра ягідка. Ось такі молоді посадки, які я зробила. І буду розмножувати цей сорт. А ось посадка, це вже старі кущі. Ремонтантний сорт лучше садити, обновляти його кожен рік. Цей, тут я не обновляла. Я все думала, що мені з нею робити, але вирішила, хай вона мені дасть ягідку, а потім я її удалю. Уберу і новий сюди посажу. Тут теж непогано, хоч я тут в тому році було багатенько ягодки, я ще й розсаду брала, то ось все рівно ось такі величенькі получилися ягідки. Форма в неї така красива, ягідка не мільчає, вона буде крупна, ось дивіться, яка. Ось. І ось вона вже дала ярус один. І ось заново вона зацвіла, і ось опять вона нав'язує ягодку. Ягодки тут багато. Мені дуже подобається цей сорт, що він такий не листатий, легкий, до нього не дуже клещик цепляється. Ось які варенички лежать. Да, ягода класна. Цей сорт буде в мене жити на моєму участку. Я його буду розводити. Отаку ягодку винести на ринок, її, якщо попробують, зразу розкуплять. Її багатенько, багато її. Ось така, ось така полуничка на моєму участку. Так, ну і трошки зараз покажу вам, як отам далі виглядає полуниця. Ну, вона ще де спіла, де ще зелена, але ж таке вже щось є. Вже є що тут повибирати. І такими гронками лежить. Я вам показую, що можна на дачі свободно виростити без капельного поливу. Обичним способом можна виростити полуничку. Дивіться, які, скільки тут її. А ось ось сорт цікавий. Це теж ремонтантний сорт. Називається він Кабріло. Так тут теж такі ягоди класні. Ось з цієї сторони. Вон дивіться її скільки. Ось, дивіться. Ось. О. Така красива, не гостренька, а така форма в неї, ямочка всерединки. Дивіться, боже, її тут куча. Ціла куча. Ось. І теж вона ще цвіте. Вон дивіться її скільки. Мільйон.
Ну, ось так, трошки розповіла я за сорт ПУДЖ АНДЖИ, хотіла вам показати, розповісти. То вусика ще вона мені не дає. Ну, вже починає, починають вусика йти. Ось в мене шланга лежить, ми шлангою поливаємо. От, ось тільки починаються ось вусика, я буду підставляти стаканчики. З першого року гарні получаються вуса, буду брати по першій розеточці. Буду обновляти, засаджувати свій город. Це ж в мене як би експеримент, тут участок експериментальний, тут у мене дуже багато сортів посаджено. І я їх пробую. Якщо вона солодка, не тверда, от, то я тоді буду розсаджувати. Якщо хтось захоче, буде лишня розсада, то може поділитися. Ну, ось такі. Дивіться, яка гарна, класна полуниця. Все, на цьому заканчую відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Все буде добре. Бажаю всім здоров'я, гарних врожаїв. До побачення.